Маю бажання з вами поговорити на таку тему. Сьогодні прийшла мені в голову думка, значить, поговорити з вами, як комбінувати гирі і спортивні булави. І взагалі це потрібно робити, чи це абсолютно протилежні снаряди, які комбінувати не можна, як бодібілдинг і марафон, наприклад. Отож, як ви знаєте, останнім часом я сильно зацікавився тренінгом з гирями і з булавами. Ось, і як виявилося, це такі два снаряди, які дуже гарно одне одного доповнюють. Хоча мають різну форму і різний підхід в тренуваннях. Значить, чим мені імпонують гирі? Тим, що вони в своєму арсеналі задіють максимальну кількість м'язів, це по-перше. А по-друге, вони максимально приближені до тих вправ і рухів, які в нас виконуються протягом робочого дня, наприклад, або взагалі для якихось певних професій вони на постійній основі ці рухи виконуються. Це якісь там підйоми знизу до верху, ось, присідання. І все це робиться в максимально правильній формі для нашого тіла. Ніяких фіксованих рухів в одній площині, зафіксованих в тренажерах, нічого такого немає. Все відбувається максимально природним способом, характерним для всіх нас. Не потрібно ніяких манжетів там, чи ще якихось зберігаючих наше тіло приблуд. Ось. Що стосується спортивної булави, то тут все ще краще. Вона дає нам змогу зробити своє тіло мобільним. Скажімо так, ви коли займалися в спортзалі, ви не відчували оцього відчуття скованості? Як це по-українськи буде, щось не можу швидко згадати. Коли ти ходиш такий, як ото робот-вертер, йдеш по вулиці, тебе нічого не рухається, крім тільки як ноги. То якраз булава, вона дає відчуття оцієї вільності рухів. Ви можете кудись там дотягнутися, ви не ходите оце такий, як будто у вас руки задубіли. Ось, то кість стає рухомішою. Ну, все якось так, знаєте, як ото гімнаст чи танцор. Їх відразу видно на вулиці. Вони не ходять оце, як їм щось в одне місце вставили і більше вони в ніякому напрямку не можуть порухатись. То якраз оці два снаряди, вони доповнюють одне одного якнайкраще і дають, як на мене, максимум користі для нашого організму.
Навіть більше того, скажу, що якщо порівняти їх одне з одним, то від булави навіть більше користі в нашому віці, ніж від гирі. Тому що, як не крути, я вже казав, що ми все-таки стараємося з кимось позмагатися в процесі тренування, неважливо з ким, з тим дядю чи з самим собою, і де-не-де можемо собі трошки, як то кажуть, поднаваліть. І оце поднаваліть іноді вискакує нам боком. От і зараз я від останнього поднаваліть очухуюся, бо в мене трошки потягнулося сухожилля, і вже гірка, як то кажуть, дала про себе знати вправами. А ось про спортивну булаву я нічого такого сказати до сих пір не можу. Єдине, що згадується мені на початку мого знайомства з цим снарядом, то був момент, коли я робив оцей маятник знизу, то кисті трошки так відчував. Але оскільки там сильно довго не поробиш, то воно в мене якось саме собою швидко пройшло. Ось, а гирька ось вже другий раз дає про себе, так сказати, не дає про себе забути. Перший раз це коли в мене було спазм міжреберних м'язів, воно так гуляло в мене з лівої сторони направо. Ось, спочатку я не знав, що це таке, і не знав, як з цим боротись. То зараз знаю, відпочинок. <laughs> Робиш відпочинок і все гаразд. А зараз вони мені дали сюди на епікондиліт, коротше, там якесь, напишу в коментарях, наружний епокіндиліт, якось так. Ось, коротше, попалюють сухожилля. То з булавою в мене ніяких таких пригод не ставалося. Але це ще не все, що я хотів вам додати про ці два гарні снаряди. Я хотів їх трошки порівняти по принципу дії їх на наш організм. Значить, ось у мене є тут стоїть наготовлений якраз 16-кілограмовий екземпляр з гарною ручкою. І перше, що ми дивимося, от здавалося б, снаряд в руці, рука тримає снаряд. Значить, що хват має розвиватися. Ось, значить, кожний гирьовик має бути сильним і гарно тримати при вітанні руку. Але з другого боку, якщо ми подивимося, як під час занять у нас використовується гиря, то хвату тут як такого розвитку особливого немає. І чому? Тому що ми тримаємо його відкритим хватом. Можна навіть сказати, за рахунок тільки ось цих трьох пальців. Великий взагалі у нас не задіяний, і мізинчик, як то кажуть, з боку припьоку нічого нам такого не дає.
Коли вже ми закидуємо це все діло сюди, у нас взагалі рука відпочиває. Ось. І якщо робимо жим, все, рука рівна, локоть вставлений. Далі м'язи, можна сказати, не працюють. За винятком тільки тих, які стабілізують наше тіло у просторі. Ось. То ось вже перша відмінність порівняно зі спортивною булавою. Ось ми візьмемо, до прикладу, екземпляр. Спортивна булава 6,5 кг. Піднімаємо її. І що ми бачимо? Ось уже в такому базовому положенні, видно мене, уже в нас всі пальці задіяні. Рука задіяна. Ось, подивіться. Подивіться на цю руку, яка тримає цю булаву. Навіть в такому положенні вже в нас кість задіяна, біцепс працює, працює плече, працює стабілізатор на одну сторону. Тобто тіло саме компенсує навантаження. Ось вже принцип відрізняється. І що чудово, ми тримали гірю правою рукою, у нас працювало одне, як то кажуть, одні групи м'язів, тримаємо булаву, зовсім інші. Вони між собою, можна сказати, навіть не перетинаються. Тобто ми додатково залучаємо ті м'язи, які не працюють з іншим снарядом. І те ж саме, якщо ми візьмемо в ліву сторону, те саме. Дивіться на руку, дивіться, бачите? Я коли почав займатися булавами, звернув увагу, як в мене почали видно бути рухи м'язів на передпліччі. Я не знаю, чи вам видно. Ось. Но в мене такої рельєфності, ну, в принципі, не спостерігалося до цього. І це все дала якраз булава от такими базовими рухами спочатку, потім оце все, оце все. І ще, що цікаво, порівнюючи булаву з гирею, значить, в мене в хазяйстві є, як ви знаєте, дві булави. Ось так стану, видно вам краще. І можете порівняти, у них товщина, бачите, різна. Ось ця це 35 мм діаметр, ось ця 39-40, ось так десь. І вони по-різному сприймаються в руках.
Значить, що це дає і чи важливо настільки цим заморочуватися? Бо якщо ви ніде не кажете, яка вам булава потрібна, з якою товщиною, то вам за замовченням зроблять ось таку. Це такий, скажімо, мовчазний стандарт навіть для гир. Десь 35 ручка стандартна. Ось. Але якщо взяти і порівняти, як обхвачує кість ось цю, бачите, в мене великий палець не зустрічається з вказівним. То ще мені треба постаратися, щоб це сталося. А ось тут вже виходить конкуренція за місце. І під час швидких рухів іноді буває, не по-різному схопишся за цю булаву. І на це втрачається якийсь певний час там, для перехопити, для впевненості руху і так далі. Тому вже коли я замовляв другу ось цю, це вже був мій свідомий вибір до більшого діаметру. І якщо ви подивитеся, то вони ще й різні за висотою. А я казав ще в своєму попередньому відео на каналі, де я презентував спортивні булави для загального, для загальних мас, скажімо так, популяризував цей снаряд. Що першу я купив оцю, коли зовсім нічого не розумівся на них, а вже другу вибирав свідомо. Ось. І цю теж свідомо зробив товщою і коротшою. Так от, за рахунок чого вони різні довжини мають? А це відрізняє кожну нашу, не нашу, а спортивну особу, скажімо так, по габаритам. Хтось ширший, хтось більший і так далі. Ось більше, в принципі, довшої нам булави не потрібно. Ви максимально отак от її тримаєте. І це зручно. Всі ці рухи, вони якраз у нас йдуть від того, як ми можемо тримати цю булаву перед собою. В принципі, можна сказати, що це ширина наших плечей, якщо так розібратися. Коли може бути необхідна більша, вірніше довша ручка такого плану, як оця, десь під метр, метр 10, коли ви задієте булаву для всяких ось цих рухів з биттям по покришкам. Там чим довше, тим сильніше навантаження, але тоді треба звертати увагу, чи впораєтесь ви з цим навантаженням на такій відстані від докладання зусиль. Тобто вона може бути мати більшу інерцію, що може гарно дати ефект від таких вправ по типу кросфіту. Ось, але якщо ви ведете мову про загальні вправи з булавою по типу ось таких рухів, о, тоді вже у вас виходить, бачите, коли тримаєш булаву і вона буде дуже довга, у вас оце буде або по ногам бити, або не поміщатися під мишку, так скажемо. Тому тут уже я вибрав 90 см, і мені цього, в принципі, виявилось досить. Ось такі нюанси по булавам, які я ще вам ніде не озвучував у відосах. Тут вирішив поділитися, тому що, як то кажуть, в тему. Інформація в тему. Запам'ятовуйте. Значить, а якщо ми візьмемо гирьку, то ось цей, значить, дужка, вона стандартна 35. Рідко бувають всякі там царські гирі, де ця дужка товстіша. Значить, я мав досвід користування гирі теж 40 мм діаметр дужки. Це була вінілова. Нічого поганого в цьому немає, але все-таки хват з закритим замком, коли там махаєш, в принципі, іноді може бути. Але не скажу, що це досить суттєво. І якось так весь гирьовий спорт прийшов до того стандарту, що ручка займає 35 мм. Може, я десь не правий, то можете написати в коментарях, чому так. Але, як правило, вона гуляє там в якимось допусках від 34 до там 36 мм. Незалежності від того, яких габаритів сам спортсмен, який її толкає, чи рве і так далі. Значить, що ще хотів додати? Ось коли ми беремо гирю в руку, у нас в нижній точці, як я казав, хват не працює, тому що задіяно тільки там три пальця. Рука вільна і ніяких м'язових зусиль на це не потрібно. Основне навантаження у нас відбувається на спину і на протилежну частину, як то кажуть, сідниць. Ось. І вже далі ми працюємо по тому, що трицепс у нас виконує свою роботу. Але в верхній точці знову нічого у нас не задіюється. Ми, можна сказати, відпочиваємо за винятком там плеча. Ось. На противагу з спортивною булавою. Якщо вже ми взялися за неї, вже в такому положенні, ось подивіться. Подивіться, як рука виглядає, бачите? Гарно? А? Ось. Видно, що працює. Навіть ця працює, а? Вже м'язи в тонусі. Вже в нас тут немає нічого такого, щоб нас не задіювало. Вже в нас і верхня частина задіялась, і дихати стало важче. Ось. І коли ми піднімаємо вверх, ми ось руку нашу вже опускаємо донизу, і в наш трицепс знаходиться в розтягнутому стані. Навантаження зміщується. А як ви знаєте зі всіх досліджень, що дуже гарно м'язи починають рости, якщо навантаження на них відбувається через цю стадію максимального розтягнення. Тобто, навіть якщо ви біцепс хочете прокачати, перепрошую, трицепс, то ця стадія спочатку найбільшого розтягнення, а потім його скорочення дає максимальний результат. Ось, бачите, гарно зараз видно м'язи. Тобто, коли ми на противагу з гирями, ось тут у нас нічого не працює, вижали, заклинили руку, у нас тут теж все виключилось, вставлене плече, то тут у нас постійно йде навантаження. Ось. Мало того, що коли ми рухаємо по типу маятника далі з булавою, ми робимо ось такі рухи. Це схоже трошки на таку вправу з штангою, напевно, або навіть з гантелею, як пуловер, який задіює наші якраз грудні м'язи. Тобто ми раз, раз і витягуємо. Просто в мене тут дзеркало, щоб не задіти, поки я з вами говорю і не контролюю цей момент. А щоб зробити навантаження на грудні з гирями, перепрошую, тут же треба трошки інші вправи задіювати. Тобто максимум, що мені там приходить на згадку, це ось цей рух. Ось тільки тоді, коли отак от тримаємо, тоді в нас схожий принцип з булавою задіюється.
Другий момент, що з гирями ми працюємо тільки в одній площині. Оце раз, підняли. І вага працює тільки донизу. Коли ми говоримо про роботу з спортивними булавами, то це динаміка. Ось. Раз. У нас в динаміці йде рух по тулубу, по всім суглобам. Ми можемо поміняти на ходу. Опа. Поміняти направлення. Тобто, що ще об'єднує ці два снаряди, так це те, що можна видумувати різного роду комплекси для того, щоб максимально проробити наші м'язи. От чим гарні гірі, що ви можете робити і присід, і ривок, і жим, і все це в одному русі, скажімо так. Це на противагу тим вправам, які ви виконуєте в спортивному залі, да, де ви лягаєте на лавку і тільки працюєте над грудними. Більше нічого у вас не задіється, це ізольована вправа. Підкажіть мені, будь ласка, як часто такі вправи ви виконуєте у повсякденному житті, чи, можливо, десь в побуті, чи, можливо, десь на роботі задіюєте. Щось я ніде не бачив, щоб ви прийшли на роботу і постійно починаєте раз, раз. Ось. А от такого роду вправи десь там щось подати, підняти, покласти, опустити. Оці всі такі речі побутові, яких і потрібно нам мати силу і здоров'я. Я вам скажу одна ремарка. Після того, як я почав займатися гирями і спортивними булавами, питань до спини, до попереку взагалі ніяких немає. Від слова зовсім. По-перше, не та вага, ось, щоб були якісь там суттєві навантаження. А по-друге, постійні оці рухи не забивають її, а просто роблять міцнішою. Ось. Тому всім тим, а я думаю, що таких в нашому віці багато хто жаліється на спину, рекомендую взяти до уваги роботу з гирями і спортивними булавами. Зараз в цьому стрімі я вам хочу донести думку, що це снаряди, які один одного доповнюють. Якщо у вас хоча б одна гиря, і ще ви додасте до неї хоча б адекватно під ваші можливості булаву, це покриє, на мою думку, ну, відсотків 90 всього того фізичного навантаження, яке покращить ваше здоров'я. Під словом покращить я маю на увазі, що ви станете більш статним, більш мобілізованим, всі м'язи будуть в тонусі. Ось, і не буде ніякого дисбалансу у вашому вигляді. Тобто тут ви все пророблюєте одночасно, і у вас не вискочить десь така ситуація, що у вас там, значить, грудні будуть сильно розвинені, а ноги ні. Як це часто буває у воркаутерів чи турнікменів. Тут ви працюєте комплексно, і це додає вам гармонічного розвитку. А вже, відповідно, це відображається на вашому рівні здоров'я. Ну, звісно, що сюди додаємо правильне харчування, не забуваємо про вітаміни. Це ще теж окрема історія, яку треба буде обговорити. Бо я, як не дивно, теж додаю до свого раціону певні вітаміни. Ніякі там закордонні, а стандартні, банальні. Відповідно, навіть більше того скажу, розробниками яких були наші українські вчені. В якомусь відео про харчування я вам обов'язково розкажу про це більш докладно. Ось. Тож, значить, що ми проговорили, так? Проговорили, що і хват відрізняється, і відрізняється рівень навантаження, що гиря скрізь закривається, а булава рухається. Мало того, що вона рухається навколо вас, вона ще додає руху вашому тулубу. Відповідно, те, що я кажу, ви рухаєте тим тулубом частіше, і всі рівні застою, оцієї закомплексованості, задубованості, все це знімається. І ви йдете по вулиці, відповідно, як та горна лань, рухаючи своїми м'язами, заманюєте другу половинку, відповідно. Не можу такого сказати про те, що такі ефекти ви досягаєте, ходячи до спортзалу і виконуючи ізольовані вправи в тренажерах. І, відповідно, сама по собі гиря вам не дає такої легкості у ваших рухах. А оця штучка, вона суттєво цього вам додає. Значить, ще мені подобається, що при роботі з булавою, коли ви рухаєте Тулубом у вас, хочеш не хочеш, задіюються ось ці колінка і п'ятки. Теж додається розминка. Бо коли ви з гирями працюєте, ви стоїте на ногах впевнено. Отак от стали, і всі ваші рухи мають певну траєкторію. Там ноги виконують максимум тільки як рычаг. О. Все. Це єдиний рух, який мені приходить в голову, щоб можна було порівняти булаву з гирею. Ще можна, звісно, поробити ось такі рухи. Опа! Фух. Що дійсно гарно впливають на розвиток тих м'язів, про які ви навіть не здогадувалися про наявність їх в вашому організмі. І ще, що чудово, цей рух додає такої собі розвитку вашого балансу. А де ви ще тренували баланс в такому нашому віці, а? Я щось не згадаю ніяких таких вправ на сьогодні. Так. Другий момент, що я хотів додати, що за рахунок того, що ваги тут в булавах значно менші, незважаючи на те, що вони мають інерційність, ризик отримання травм набагато, набагато менший. Хоча, якщо порівняти з гирями, вже трошки помахав, вже дихалка забилася. А гиря теж може вам додати трошки клопоту. Тому, якщо у вас є якісь питання по зажатості, по спазмам якимсь, то булава якнайкраще дасть вам змогу, по-перше, навантажитися, по-друге, зробити собі такий певний релаксуючий тренінг. Тобто ви берете невелику вагу, 6 кг, наприклад, і пропрацьовуєте всі ці рухи. Воно поступово, поступово накачує ваші м'язи кров'ю, м'язи, відповідно, розслабляються і краще відновлюються. Чого не можна сказати про гирьку. Там такий ефект не спостерігав. Можна гарно забитися, але відчуття розслабленості, там, напевно, трошки не підходять вони для цих задач. Ось. Отож, якщо коротко, використовуйте і гирі, і спортивні булави одночасно в своїх тренуваннях, і це якнайкраще відобразиться на вашому зовнішньому вигляді і на зміцненні здоров'я. Якщо у вас залишились ще якісь питання, як саме можна їх задіювати чи використовувати, пишіть в коментарях, я постараюся в наступних стрімах чи відеороликах відповісти. І постійно забуваю нагадати, якщо сподобалось відео, ставимо лайки, якщо залишились питання, пишемо коментарі. Не забуваємо підписуватись на канал, а якщо вмієте, натискати на дзвоник, щоб приходили повідомлення про мою активність. Всім дякую, що подивилися, і дякуємо нашим енергетикам, що не вимкнули електрику і не пропав інтернет. Всім дякую, всім пока, до нових зустрічей на каналі.